Чому Дональд Трамп не засудив російський обстріл і достроково покинув саміт G7? Що означають його заклики евакуйовуватися з Тегерану? Яких новин все-таки очікувати нам із саміту Великої Сімки? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Доброго дня.
Звісно, в той же час, коли усі країни вже майже засудили російський обстріл, який сьогодні цинічно здійснила Росія, поки там триває саміт G7, Дональд Трамп каже, що за нього вперше чує. Пропоную послухати пряму мову.
Яка ваша реакція на нещодавну атаку по Києву?
Коли це було?
Напередодні. Прямо зараз атака продовжується.
Звучить не дуже добре.
Ну, от і все. Звучить не дуже добре, на цьому якось і все. Але в той же час, коли летіли ракети на Київ, він писав пост про Іран, де погрожував йому і закликав жителів Тегерана евакуйовуватись. Чому, на вашу думку, така кардинальна різниця, така позиція щодо нас і щодо війни на Близькому Сході? Чи справді Трамп міг не чути про обстріл, чи, можливо, він покинув саміт G7, тому що йому повідомили про обстріл Києва?
Ну, я не думаю, що так, знаєте, така от конспірологія, що саме через Київ. У них є достатньо проблем для того, щоб вирішувати. Ми ж не знаємо реально, чого сталося і чого він поїхав через G7. Там же і з європейцями теж дуже багато суперечок, наприклад, стосовно того самого Ірану. Тому що США і Ізраїль, у них є твердий намір роздовбати Іран. Те, що, знаєте, у військових Пентагону давно ще чухались руки на Іран, років так 15, якщо не 20, і вони це реалізовують. Вони поставили собі завдання знищити базова програма, знищити ядерну програму. Це робить спільно Ізраїль та Сполучені Штати Америки за підтримки Сполучених Штатів Америки. Просто смішно читати деякі коментарі у наших таких достатньо, ну так, політкоректно сказати, особливо обдарованих людей, які розповідають, що Ізраїль робить щось всупереч Трампу. Це абсолютно узгоджена позиція. Вони грають фактично в поганого доброго поліцейського, де розмови про переговори – це інструментарій для реалізації конкретної цілі. Чи можуть розходитись у них цілі у США та Ізраїлю? Це поки що невідомо, але не виключено, що вони сильно співпадають. Чому? Тому що, наприклад, базове – це знищення ядерної програми. Трамп сказав, що ядерної зброї у них не буде. Далі, наступне бонусом, що може піти, це зміна режиму Аятол, про що й говорить відкрито Ізраїль, що вони не проти народу Ізраїлю, а вони конкретно проти режиму. Так?
Якщо це не вдасться, то Ізраїль може піти до наступного шляху. Він може взагалі зараз іти по цивільній інфраструктурі, для того, щоб, ну, в Ірані просто припинилося електропостачання, припинилася вода, водопостачання, що в такій країні просто катастрофа буде. І стимулювати там громадянську війну, щоб Іран перетворився, ну, на щось таке, як Ірак в нинішньому вигляді, щоб не був небезпечним для інших і для Ізраїлю в першу чергу. Тут ми бачимо вже суперечки, протидію європейських країн. От Макрон вчора виступив, сказав, що ми не хочемо, це стратегічно неправильно буде, якщо зміниться режим Аятол. Так? У Ізраїлі, США абсолютно інша постановка питання. Чому? Тому що це він повинен бути знищений. Ну, принаймні, ядерна програма. Тому там суперечки теж можуть бути стосовно цього. І те, що Трамп попередив, щоб йшли, ну, це попередження, що США можуть підключитися, наприклад, до бомбардування ядерних об'єктів. Тому що такі надважкі бомби вагою 15 тонн, і носії таких літаків, які спроможні нести такі бомби, є зараз у Сполучених Штатів Америки, а немає у Ізраїлі. І тому це таке попередження, тому він говорить про угоду. Вони грають доброго, поганого поліцейського. Добрий поліцейський – це Трамп, умовно, поганий поліцейський – Ізраїль. Вони заганяють Іран в конкретику, яка полягає в тому, що ядерну зброю у них бути не може. І отака от може бути там суперечки. Далі, у них можуть бути інші суперечки. От у нас, знаєте, багато тут говорять про те, що санкції не запроваджують американці, да, європейці теж починають говорити, ну, щодо Росії, да. А самі європейці коли припинять купувати російський газ, нафту, металургію, агропродукцію і багато чого іншого? Це питання теж американці задають. Як ви у нас просите вам допомагати, а при цьому ви торгуєте з Росією? Американці ж з Росією не торгують, у них там товарообіг там десь 3 мільярди. Для порівняння у Європи з Росією зараз 60 мільярдів. Тому там можуть бути багато суперечок. І Україна може бути одним з питань, тому що Трамп обіцяв своїм виборцям, що війна буде закінчена за 24 години. Це не дуже виходить, м'яко кажучи. І він вклався в цю історію особисто досить багато. І це, звичайно, що його злить, що нічого не виходить, як він планував. І Україна не дається, як він планував, і Росія нікуди не рухається. І Путін відверто маже кров'ю Трампа, вони це відчувають. В першу чергу республіканська партія, тому що рейтинги, судячи там з опитувань, рейтинги якраз ідуть вниз через політику стосовно Росії.
І ми бачимо зростаючий тиск на голову, наприклад, Пентагона. Я нещодавно дивився там в Сенаті, як його допитували. Ну, є багато питань, які можуть бути такими, що він покинув в тому числі G7 через те, що не домовились. А може, просто вже боїться зустрічатися зайвий раз з Зеленським. Бо, знаєте, хотів забрати у нього 500 мільярдів, так, а виявилося, що невідомо коли отримує 350. Тобто, знаєте, Нью-Йоркська школа ріелторів зіткнулася з Криворізькою школою людей, які підписували договори більш складними людьми, як, наприклад, пан Коломойський, так, і так далі.
Можливо, пан Трамп боїться, що Зеленський приїде на фурі разом з паном Малюком, тому, зрозуміло, після операції «Павутина».
Ні, ну Малюка взагалі треба на кожні перемовини брати, да, я ж говорю, він сидить, уважно записувати.
Просто щоб він сидів і слухав і мовчав.
У нього ж там собачка є, там така, знаєте, теж красива. Собачку не знаю, можна брати, не можна, там сказати, фу, не зараз, почекай там, да. А далі ви додумаєте, що може бути. Але <laughs> дивіться, знаєте, тому що я от помітив, ну, Трамп така людина, що ти з ним зробиш, так? Ну, в 79 років якось люди не змінюються, м'яко кажучи. А я думаю, що він може і не хотіти зустрічатися з Зеленським, тому що Зеленський ще відсіч може дати, це раз. А нічого ти не отримуєш з нього, спробуй з нього щось
Перекрити, перепрошую, його рейтинг, тому що якраз таки після минулої зустрічі рейтинг у Трампа почав падати, так.
да, щось спробуй, да, спробуй щось да, спробуй у нього ще забери, називається, так? А тут такого немає. Ну, я не вважаю це катастрофою, якщо він не зустрінеться з Зеленським. Тому що, ну, неприємно, але не катастрофа, тому що треба спілкуватися зі всіма, з демократами, республіканцями, з керівництвом корпорації ВПК, для того, щоб була реалізація конкретної цілі. Нас не повинно цікавити, що хто там говорить, так? Нас повинна цікавити конкретика, нас цікавити повинна зброя. Якщо він буде продавати зброю, може взагалі мовчати по всіх напрямках, які тільки може бути, може навіть там щось говорити неприємне, а нас це не повинно цікавити. Ну, наприклад, вони ж нічого не сказали з приводу того, що от Малюк з павутиння роздовбав третину стратегічною авіацією в Росії. А росіяни дуже нервуються з цього приводу. Два рази вже виступали, вимагали реакції, а у відповідь тиша. Або те, що б'ють по НПЗ, продовжуються удари, ніхто нічого не говорить. Минулий голова Пентагону, я пам'ятаю, минулого року в січні почав розповідати серйозно, що НПЗ – це, виявляється, цивільна інфраструктура, її не можна чіпати. Ну, така собі підленька була позиція, там вмирайте за нашу дешеву нафту. І тому ми повинні дивитися в конкретні речі, що відбувається, а слова є словами.
Ну так, головне, щоб не заважали, але, знаєте, хочу повернутися до цього страшного цинічного обстрілу, який сьогодні відбувся в Україні, і, зокрема, по столиці Києву. І от, зокрема, глава МЗС Андрій Сибіга сказав, що Росія якраз таки це робить навмисно, коли проходить саміт, якраз для того, щоб продемонструвати свою зневагу до США і до європейських партнерів, чи як їх можна назвати. Як ви думаєте, чому Росія дійсно вирішила такий масований удар сьогодні нанести? Чи вони просто б'ють лише тому, що вони можуть собі це дозволити, і їм все одно проходить якийсь саміт, хтось з кимось зустрічається, щось там вирішують? Як ви думаєте?
Ну, планування таких операцій потребує часу. Десь може співпадати якісь дати, може не співпадати дати. Ну треба думати, що це так просто відбувається, так? Ось, чи демонструє зневагу? Ну, демонструє зневагу. Це знову повертаючись в тому числі до європейців і до американців. Може, навіть до японців, які теж, до речі, зараз купують російську нафту, так? Вони, ну, от ви говорите, там Франція сказала, Німеччина сказала, Італія. При цьому всі купують російський газ. Да? 20 мільярдів щорічно йде в Росію. Да? От нещодавно порахувала, статистика була, що 200 мільярдів за 3 роки Росії виплатили все ж таки. Да? А це майже та сама допомога, яку дали Україні. Ну, тобто, ну, фактично в нуль, можна так сказати, це раз, хоча можуть рази в три точно збільшити допомогу, щоб Україна перемогла. І тому він не просто демонструє зневагу, він замазує кров'ю, тому що, ну, в першу чергу, Трампа. І це його підбільшує, це очевидно стає, тому він не хоче відповідати на такі запитання. Чи знає він удари по Києву? Думаю, що знає про удари по Києву, йому розповідали. Тим більше, знаєте, якось цей Ді Венс проговорився, він говорить, що ми з супутників багато чого бачимо, як що там реально відбувається, так, і скільки жертв, як іде війна і так далі.
Угу.
Тобто вони все в курсі, якщо потрібно. Тут питання в тому, чи хочеш ти це чути і робити висновки, і робити дії, чи ти удаєш, що цього не існує?
От ви згадували стосовно того, що якраз таки на цьому саміті мали говорити з європейцями щодо нових санкцій. І от якраз таки, коли у Трампа запитали, чи підтримує США заклик Європи до нових санкцій, то Трамп відповів: Європа про це говорить, але ще нічого не зробила. Подивимось, чи зроблять вони це. Як ви це поясните? Ви згадували про те, що дійсно між США та Росією невеликий товарообіг, а між Європою та Росією значний. То це на що натякає Трамп? Що все-таки він перекладає на них відповідальність?
Так. Ну, давайте так. От як пам'ятаєте, коли він перший президентський строк був, коли він приїжджав тоді в НАТО і поставив просте питання трьома фразами.
Ангела Меркель. Ангела, як так виходить? Ти будуєш трубу в Росію, платиш їм сотні мільярдів євро на рік, а потім приходиш до нас по захист від Росії. Щось тут не так тут виходить. Так, тут така сама постановка питання. От тут от я, це те, що я вам говорив, що там іде суперечка. Трамп говорить, тут Мерц приїжджав до нього, він говорить, а чого ви купуєте російський газ і вимагаєте у нас якісь допомоги? Давайте ви будете купувати американський газ. В чому проблема? І, звичайно, коли, знаєте, ми говоримо про санкції, да, тут в першу чергу треба від Європи вимагати санкцій, конкретних кроків, які повинні вони здійснити. А не це все розмови про те, як вони підтримують. Знаєте, краще промовчали зі своїми цими сльозливими розмовами, як вони за нас переживають. Припинили просто купувати по трьох позиціях те, що не потрібно купувати. Хоча б металургію, аграрну продукцію вони ж купують. Ну, розумієте рівень маразму, так? Тобто вони, а тут же ж, окрім, до речі, Росії, треба ж рахувати Білорусь, вони ж фактично разом ідуть.
Угу.
Тобто вони нам компостують мозок про те, що Україна там щось продає більше, а у Росії і Білорусі купують. А що такого унікального постачає Росія та Білорусь на європейський ринок? Метал, чим він унікальний? Агропродукція, чим вона унікальна? А добриво ви теж купуєте за зниженими цінами російські? Купуєте. А що таке добриво? Це той самий газ, тільки перероблений в добриво. І тому конкретика повинна звучати, і українці повинні знову-таки запитувати конкретні речі і дивитися на ці події і слова як ширма, за якою відбувається реальна політика. І ми повинні в першу чергу орієнтуватися на такі речі. Зброю, давайте зброю, давайте гроші, ось, а все інше можете, знаєте, нам зайвий раз і не говорити. Нас цікавить не слова, нас цікавить давно конкретні дії.
Ну, от сьогодні ж якраз таки на саміті G7 будуть говорити щодо питання України. Як ви думаєте, яких рішень очікувати? Чи знову вони позасуджують, поспівчувають і на цьому все?
Ну, подивимось, давайте так. Все ж таки цікавий крок був зроблений десь місяць тому. Місяць тому вони були, міністри фінансів G7 підписали папір, згідно з яким активи російські не передаються Росії, поки Україна не отримує репарації. Цього, до речі, за минулої адміністрації Байдена не було. Воно якось не помічено було, а вони це конкретно зробили. Тому подивимося, що буде зроблено. Але ж повинні розуміти, що це розмови, які? Це розмови такі. Це ж міністр фінансів зробив, а далі уряди повинні це реалізувати на практиці.
А подивимося, як воно буде реалізовано на практиці, що буде говоритися далі. Нас же цікавить в першу чергу європейці. Американці означили свою позицію, що ті санкції, які вже запроваджені, вони і так більше, ніж європейські. До речі, рік тому таких санкцій, які зараз діють проти Росії, не було. Тільки проти Байдену чогось ніхто не волав в Україні, де у нас санкції додаткові. Не було дозволів ударів по території Росії. Коли влупили по Ахмадієту, я щось теж не бачив, що хтось в Сполучених Штатах Америки дуже плакав з цього приводу, мається на увазі керівництво і так далі. Тому давайте, знаєте, завжди треба в контексті дивитися події і хто конкретно що і як робить. Тому позиція США полягає, ну, конкретно Трампа, у нього, знаєте, така дивна в дійсності відбувається ситуація, він фактично діє стосовно Росії як Обама-Байден, фактично зберігаючи її. При цьому десь він скасував політику Байдена і Обами. Ну, наприклад, ніхто, не, як я вам сказав, не компостує мозок щодо ударів по території Росії. Так? Ніхто не компостує мозок стосовно використання, наприклад, таких літаків F-16 для того, щоб збити американською ракетою російський літак. За Байдена це просто було неможливо. Там би була б істерика про ядерну війну, і нам би колупали мозок стосовно цього. І тому ми повинні в першу чергу дивитися в суть питання і розуміти, що нам в першу чергу потрібні ресурси. А ресурси – це гроші, гроші від європейців, гроші на закупівлю американської зброї і гроші на завантаження нашого ВПК. А ми зі свого боку повинні розширювати експорт нашої продукції ВПК, щоб експортувати в Європу по всьому світу, для того, щоб теж воно було інвестиційно привабливим для всіх.
Так, погоджуюся з вами, але знаєте, в той же час просто тоді виглядає дивно, чому Трамп надалі не надає нам допомогу, як він постійно розповідає про джавеліни, які він вперше там нам передав для боротьби з агресором. І в той же час в нього дивна заява стосовно того, що не потрібно було Росію виключати з G8 взагалі, що, можливо, тоді б і не почалася війна в Україні. Якось це розцінювати? Чи він просто грає, скажімо так, одразу подвійну партію, намагається всидіти на двох стільцях одночасно і каже, що все-таки ми близькі до угоди, і я не буду зараз вводити санкції проти Росії саме для того, щоб була угода. Якось це все корелюється, його поведінка з його діями. Як нам це розуміти і чого тоді очікувати далі?
Ну, давайте так. Головне рішення щодо долі Росії повинна ухвалити Європа. А не американці означили свою позицію. Вони 150 років рятували Росію, далі хочуть рятувати. Причому забуваючи урок Радянського Союзу, що Радянський Союз так вони і врятували. Це при тому, що Радянський Союз був значно кращому становищі, ніж зараз Росія. Далі, взагалі, зберігається ситуація, коли, знов-таки, можуть збігтися дві обставини, коли Китай та Європа можуть ухвалити рішення про ліквідацію Росії, тому що, в принципі, в такому вигляді вона їм не потрібна. І тут залишиться тільки одна країна, яка досі буде думати, що можна врятувати Росію, це Сполучені Штати Америки. Але під таким тиском вони теж не витримують, нічого у них не вийде, як би вони там не намагалися робити. Стосовно того, що він говорить по Росії, це його намагання, ну дивіться, людина обіцяла всім, що вирішить питання. Питання не вирішено, так? І тепер намагається, знаєте, є такий вислів Черчилля, політик – це така людина, яка прогнозує, як воно буде, а потім пояснює, і потім у нього повинно бути вміння пояснити, чому воно так не сталося. Так і тут. Він намагається викрутитись з ситуації, яку потрапив, сам загнавши себе, бачить, що нічого не відбувається. І тому так от і говорить, що там G7, хтось винуватий. Стосовно джавелінів, ну, це правда, Трамп же скасував Україні ембарго на постачання зброї, яке наклав великі дипломати і дуже великі друзі в лапках України, пан Обама і пан Байден, які, до речі, і легалізували агресію спочатку в Грузії, а потім в Україні. Хто зустрічався після анексії Криму та те, що відбулося на Донбасі? Хто? Конкретно Обама. Він легітимізував те, що вони витворяли. Вони зрозуміли, що можна і далі робити все, що завгодно. Тому наше завдання бачити параметри, по яких рухається Трамп, не задавати запитання, що він там мав на увазі, не займатися цією конспірологією, воно нам не потрібно. Наше завдання поставити його в таке становище, знайти внутрішніх лобістів наших інтересів всередині американського естеблішменту, щоб вони самі проводили виховні бесіди у Білому домі при каміні. Да? Ось. Буде все гаразд у нас. Тобто ми повинні чітко мислити конкретними категоріями. Повинні розуміти, що публічна дипломатія, вона дуже відрізняється від того, що в реальному житті відбувається. Так? Тому що українці досі якесь таке, знаєте, ну, м'яко кажучи, спрощення уявлення про світ, думаючи, що слова співпадають з діями. Ні, це не так.
Та, ну досі залишаються українці, я в тому числі іноді трошечки наївними і довіряємо, знаєте, деяким словам політиків, на жаль. Але стосовно тиску на Трампа, мені здається, що все-таки в очікуванні виборів, те, що там буде оновлюватися третина Сенату, чи може все-таки посилитися тиск на Трампа, як саме це може проявитися, і чи вдасться тоді застосувати якісь особливі міри від Трампа щодо Росії і її партнерів? Ну от Ліндсі Грем же ж обіцяв, що не тільки проти Росії можуть бути санкції, а проти країн-партнерів, маю на увазі Китай, Індія, які закуповують. В цьому сенсі це могло б подіяти, і чи дійсно можуть вони натиснути на Трампа?
Ну, давайте, ці процеси в дійсності вже відбуваються. До республіканців у самих виборців є питання, тому що дуже, дуже незрозуміла політика щодо Путіна, тому що там же ж проблема не в Україні навіть, а проблема щодо Путіна, тому що от фанатів Путіна в Америці взагалі немає. Підтримка України все ж таки користується підтримкою там більшості населення, це правда. А от щодо Путіна, ну точно там фан-клуб достатньо маленький, там приблизно там 1 чи 2%, я так не пам'ятаю, то підозрюю вихідці з Росії, які живуть в Сполучених Штатах Америки, або зовсім якісь довбануті люди. І це впливає на американців, і тому Ліндсі Грем, республіканців, тому Ліндсі Грем так і говорить. Далі, я от нещодавно дивлюся, що прокинувся все ж таки Конгрес. Як демократи, ну там сам Бог велів, у них, знаєте, оплювати Трампа, то робота у них така. Це дуже добре для нас. І у них Україна, як не дивно, це є питання, як вони якось вони тримаються в такому фокусі уваги. І республіканці. От є от викладене відео слухання голови Пентагону. Ну там, знаєте, так якось без сантиментів взагалі розмова була, як з боку дружніх республіканців і, м'яко кажучи, не дуже дружніх демократів. Вони там просто його там підловлювали на незнанні багатьох деталей, підловлювали на питаннях стосовно України. Там, до речі, досить, знаєте, цікавий пасаж був, мені дуже сподобався. Там є такий конгресмен МакКоннелл, і там, коли ну, знову голова Пентагону почав розповідати про те, що ну от там минула адміністрація, там так робили, війна Байдена і так далі. Він просто золоті слова, які, до речі, підходять для України, сказав. Він сказав: ми там, де є. Звинувачення минулого не є планом майбутнього.
Просто золоті слова. І чому? Це українці теж повинні запам'ятати. Знаєте, а то у нас ми чіпляємось за якусь туфту, згадуємо, хто що сказав, попередник 3 роки, 4, 50 років тому, замість того, щоб виходити з того, що є. Тобто це більш адекватна оцінка реальності повинна бути у нашої нації. Так і там його активно вже запитують. Я, до речі, не виключаю, що його очікує відставка, тому що рівень незадоволення його професійною підготовкою, ну, достатньо високий. Чи може він піти відставку?
Міністра оборони ви маєте на увазі саме, перепрошую, так?
Не виключаю. Да, голови Пентагону. Ну, бачите, Маска все ж таки віджали. Тому що я про це давно говорив з самого початку, що Маск, да, Маск в такому вигляді не може так довго знаходитись при Трампі.
Ще й фінгал поставили, так.
Все. Він або публічно з ним посварився, щоб щось приховати свій вплив, або його віджали, що скоріш за все, бо там ні Рубіо, ні всім цим зубрам не потрібен Ілон Маск, який там може набрати Трампа по телефону і там щось вирішити це питання. Там є апарат, який говорить: ти хто такий? Ти мільярдер, мільярдер. Ти ж не хочеш стати мільйонером? Не хочеш стати мільйонером. Ну так давай тоді ти займайся своїми справами, а ми будемо займатися своїми справами.
Так, дійсно, будемо більше завдяки вашому аналізу розбиратися в тому, що відбувається. Дякую вам. Нагадаю, що говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Бережіть себе обов'язково і до наступних зустрічей. Дякую.
Дякую, до побачення.